Ходила мама на базар поки до ранньої та купила дещо. Ось киндячки у коси, а оце ж шпалерів на голуби та на квіти. А на ті гроші, що по п'ятинках заробляла та й відкладала, та й зібравши, купила хустку. Бач, яка! І не гарна, скажеш, велика та модна, з квітками тепер усюди такі на панянках.
Ну, так дорога ж, мабуть. І на що то було тратитися?
Віддала я за неї сім кіл та золотого з п'ятаком. Та вже торгувалась, торгувалась, морока та й годі. Чугуївська перекупка аж забожила, що не можна дешевше. А там ще сміх. Вона узяла та на мою голову і приміряє. А тут, де узявсь пан, такий справжній пан, тут хрест, тут кавалерія, та й каже: от славная девушка, пристала, пристала, вот красавица. А я як засоромилась, не знаю, куди й дивитись. А він все хвалить та сміється, хвалить та сміється.
Так то ж він над тобою глузував. Е, душко, <laughs> хто тобі молодого чоловіка та й зупинить.
Та цей, мама, вже підтоптаний.
Підтоптаний? Так підтоптаний ще більше лиха наробить, ніж молодий, донечко. Ну і нащо ти купила отаку то дорогу хустку?
Рушники є, а хустки не було. Тепер піде йому на хустку. А як вийду заміж, то сама буду пов'язуватись. Тепер же така мода, що очіпків не носять і на попадях не побачиш. Не так, як ви оце в очіпці по-старосвітськи.